Верховинщина має всі підстави стати центром підготовки висококласних борців. Напередодні юні спортсмени з трьох областей Західної України зібралися в цьому селищі, аби помірятися силами. Тут відбулася відкрита першість району з вільної боротьби на призи народного депутата України Василя Чуднова. Незважаючи на юний вік учасників, більшість з них цим спортом займаються вже кілька років.
Мені дуже подобається боротьба, там багато цікавих прийомів. Там, наприклад, можна постояти за себе на вулиці, якщо будеш займатися вільною боротьбою. Там цікаві кидки є, там можна кидати через бідро. Ну, дуже цікаво на змаганнях.
У мене дуже гарний настрій, та як, ну, ще що можна, що гарні борці є, приїхали різні ці категорії.
Учасникам змагань Василь Чуднов передав вітання від імені президента Асоціації спортивної боротьби України, олімпійського чемпіона Ельбруса Тадаєва. І запевнив, верховинці від природи отримали задатки до подолання важких фізичних навантажень, тому мають всі шанси бути сильнішими в Україні.
Непросте життя в горах, воно якби гартує дух, а тяжка праця змалку і здорова їжа, вона робить тіло здоровим. І цим діточкам, які живуть у горах, просто треба допомогти організаційно, що ми і стараємось робити.
Ці слова підтвердили остаточні результати змагань. Представники Івано-Франківщини у підсумку були найсильнішими. Другими фінішували суперники з Чернівецької області, треті – хмельничани.